Шановні підписнички, гості мого каналу, всіх радий бачити у себе на YouTube каналі. З вами, як завжди, Валерчик. Друзі, ось ми знову приїхали працювати на наш старий хутір. Так, багато, багато було запитань щодо знахідки на горищі. Так от, шановні, дивіться, я приготувався, взяв ось нові рукавички, придбав, здається, двадцять п'ять гривень в Аврорі. Потім взяв ось тупорчик з дому, бо його завжди тут не вистачає. Знаєте, поїхав без топора і як без рук. Бо є тут такі нюанси щодо глини, які потрібно обрубувати. А чим ти обрубаєш, крім топора? Е, ну що, друзі, я там в попередньому відео почав е, з криші, ну, піддівати глину. І я вам скажу, знайшов я наш невеличкий скарб ось отут. В пустоті оцій. Це кого цікавить. Так, ну, я там ломіком довбав і, ну, побачите все. Я думаю, покажу. Що я хочу ще сказати, друзі. Бачите, ця кімната повністю, повністю вона глина збита. Залишилась нас частинка невеличка зовсім. В оцій великій кімнаті буквально половина. Ну, ми, я думаю, сьогодні разом з вами її зіб'ємо, цю глину. А що? Діватися нам нікуди, друзі. Будемо працювати. Все. Погнали. Так, друзі, дивіться, якими пластами воно у нас відривається. Бачите? Ця ось глина. Глина із паличками. Нормально йде. Мені все подобається на даний момент. Бачите, як іде красиво. Хоп. Це треба отак. Окремо. Бачите, який коржик. Так, хоп. І до побачення. Хоп. І до побачення.
Що не йде, так топорчиком. Бо я минулого разу забув топор. Так. Так, друзі. Стоять. Ну що, тянем. Тянем, потянем. Ніяк не витягнем. Оп. Так, тут лом заважає. Та що ж таке? Дивіться. Хоп. Все. Бачите. Яка краса. І далі йдемо. Такими от рухами вперед. Вперед і тільки вперед, друзі. Це нам тут не потрібно. Зайва вага нам не потрібна. Бачите? Щось та й вирисовується. Оп. Бачите? За пару хвилин разом з вами яку невеличку частинку розчистили. Ну все, ложу телефон в надійне місце. <coughs> Та й пильно ж тут, друзі. І знову не взяв ніякого ні респіратора, нічого. Це моя помилка, якщо чесно, бо тут дуже-дуже пильно. Я не передать словами, друзі, вам. Бачите, що знизу коїться. Це знову нам потрібно разом з вами вивозити, друзі. І знову є робота. Вона була, є і буде. Так що не будемо гаяти часу, а працюємо, друзі, працюємо. Так, шановні, ну як бачимо, цю сторону вже збили глину, бачите, як красиво все. Е, що нам залишилось? Нам залишилось оцю ось сторону. Невеличкий кусочок. Так, недавно созванювався з моїм кумом Ігорем, який допомагав е, будувати нам оцей дах. Ігор Майстер, тобі привіт. Питав: Валерчик, чому ж ми не знайшли тут ніякого скарбу? Відповідаю, Ігорьок, тому що скарб у нас під ногами, розумієш? І його треба як тобі сказати, ось брати лопату і розкопувати. Минулого разу я тут почав довбати ломіком, вон, бачите, ломік, тому що тут була пустота. Я побачив, знизу підшита дошка. А ця сторона, вона більш така плотна, ну, як вам пояснити, ну, тут більше глини. Я думаю, тут подовбаю раз, два, і тут знайшлося койшо. Так що я сьогодні он далі почав там довбати. Ну, я не знаю, поки нічого немає. Надіємося, може там далі ще щось знайдемо. Так що, друзі, кому цікаво, залишайтесь з нами. Я тут буду обережно, бо я цей е, кусочок оставив на закуску і буду тут обережно, е, не спіша збивати глину, тому що, ну, може ще щось знайдемо. Так що, якось так. Ну що, працюємо далі. Так, бачите, шановні, як ми рухаємося з вами в хаотичному порядку. Тут оббили, там трішки, он, там ніша, там, де ми знайшли наш скарб. Так, потім тут йдемо, відбиваємо. Бачите, таким чином. Це в нас, бачите, вхід в кімнату. Йдемо далі. А ви думали, тут мед? Ні. Тут потрібно пахати, друзі. Не то, що, а навіть. Так що, щоб здобути скарб, потрібно трішки попрацювати. Без труда не витягнеш рибку із пруда, да? Це ж правильно? Правда, правда, така теорія існує. Так що, друзі, все воно легко не дається. Те, що на відео, воно одне, а ось з топором в руках це зовсім інше. Хух. Так що, шановні, давайте. Ненадовго з вами прощаємось. Ну і ще одне, друзі, поки не забув, щодо нашої знахідки. Телефонують мені люди, я не знаю, з усього, мабуть, світу. <laughs> Ну, пишуть багато. Ну, друзі, знайомі телефонують: Валерчик, так що ж ти там знайшов? От така цікавість людей, так, виникає. Ну, я ж кажу, і родичі, знайомі, і друзі, і близькі друзі, і дальні друзі. А взагалі географія моїх підписників дуже велика. Це із США, з Канади, із з усієї Європи, з куточків Європи. Е, так що дуже-дуже багато людей дивляться мене. Так що всім цікаво, друзі, всьому свій час покажу. Сьогодні, я думаю, покажу вам. Ну що, друзі, знову мені буде робота. Бачите, скільки паличок, скільки глини. Так, а отут під оцим ось щитом був наш сюрприз. Так що я тут стараюсь обережно все. Йо-моє, сипеться. Стараюсь обережно все. Це може, може ще щось знайдемо, ну не думаю. Фу, бля. Да, роботки ще буде, ой-ой-ой. Бачите, це все потрібно нам вивозити. Якось так, друзі. Ну що, ліземо на гору. Далі працюємо. Бачите, який музейний експонат від мого товариша Вовчика. Ти що, ти що? Гардероб який. Так, ну що, друзі, ліземо на гору. Бачите, яка панорама тут. Хоп. Хоп. Це все ми разом з вами зробили. Дійсно, клопіткий труд, клопітка праця, але ж що, що ж поробиш, друзі? Працювати потрібно. Йо-моє. Аби не впасти. Аби не впасти. Так, бачимо, який кістяк тут, да? Із балок вздовж, впоперек. І воно все тримається. Тримається вже багато років. Скільки років цій хаті, я думаю, стільки ж і простоя, то навіть і більше. Так. Ще один нюанс. Мене смущала оця ось дощечка. Вона тут не потрібна. Бачите, ця ось. Роками лежала, висихала. Час їй сюди. На землю падать. Ну що, друзі, а ми працюємо далі. Не гаємо часу дорогоцінного нашого. Так, друзі. Зовсім же ж неудобно тут сидіти. Сижу ось на цьому пеньку, бачите? Чи той на пеньку, на балці. Я-моє. Тут обережно знімаю, бо я ж кажу, тут пустота. Тут обережно по кожній цеглинці знімаю.
Вже пилюки такої тут надихався. Ой, ё-моё. Тут саме довше затрачую часу, розумієте? Так. Блін. Так невдобно, страшне. Так. Ух. Щось є. Знову щось є. Дивіться, який тонаж тут. Дивіться, який тонаж тут, бачите? Ж не просто цей кусок убрати лівою рукою. М. Це газета, нічого. Нічого цікавого, газета. Глянем, за який рік. Ё-моё. Монети. Ха. Ордена якісь. Бачили? Бачили таке? Що за газета? Написано з ломом на перевес. Так. А тут за изменениями в кассу. Що це за газета? Комсомольская правда. Який год? Який це рік?
Інтересно. Так. Забираємо наші знову знахідки, дивіться. Клас, да? Фух. Що, друзі? Далі, далі працюємо, зараз покажу. Це ось назад сюди положимо, да? А воно тут і буде. Так, куди я? Куди я в карман? Зараз в карман положимо. <coughs> Та й пильно ж тут. Так, і далі будемо далі будемо обережно знімати весь цей шар. Бачите, тут пустоти. Мені цікаво, коли сюди закладувалися ці скарби всі? Зразу при мазанки, чи потім зробили тайник? А ну, пишіть в коментарях, друзі. Мені <coughs> дуже цікава ваша думка. Все, друзі, не буду балакати, бо тут дуже пильно. Працюємо. <coughs> Друзі мої рідненькі, зразу ж після оцього відео буде вставочка, що я знайшов ось на цьому місці. Бачите, тут воно було між е, глиною в пустоті. Е, я думаю, вам сподобається. Так що і те, що я ось зразу знайшов монети, доплюсуємо до цього, до цієї знахідки. Я вже знаю, що тут в цьому глечику було. І я думаю, найближчим часом вам покажу. Ви слідкуйте. Саме головне, слідкуйте. Я думаю, вам сподобається. Так що, а я буду надалі потихеньку ось такими ось темпами невеличкими йти і шукати, може, навіть щось ще знайдемо. Хотілося б, друзі, хотілося б. Після таких знахідок ще щось знайти, це було б дуже круто. Так що, друзі, працюємо, побажайте мені удачі, напишіть самий позитивний коментар, який тільки можна придумати. А, ну, тут нічого більш нема. Так, ну добре, друзі, не буду відволікати вас, працюю далі. Шановні, а такі були плани на сьогодні попрацювати, якщо чесно. Бачите, я ж шурую тут ломіком і чую, щось цокнуло.
Бачите? Кукурузиння різне. Палички. Кора. А ну. Йо-майо. Я ж казав, що може тут бути якась цікава річ. Чи не казав вам? Хто це її тут заховав, приховав? Більш нічого нема. Наче нічого. Дерево чи що? Так, ось бачите, я цокнув трішки. О, щось єсть. Що це таке? Друзі, пишіть в коментарях, на що це схоже. І що тут може бути всередині. Так, більш нічого там нема. Ну що, шановні, яка тепер на даний момент робота? Треба ж роздивлятись, що тут. Так. Зараз спустимося і будемо разом дивитись. Дивіться. Щось є. Щось є цікаве. Так, ну що, ходімо.
Привет! Здорово!
О, привіт, бандит, що ти?
Вот, тобі сюди не можна.
<laughs> До мене прийшла група підтримки. Так, топори, ломи, лопати скидаємо, щоб не попадало нікому нічого на голову. Ну що, сімейство ви?
Я до тебе.
А що в мене тут? Каже, доброго здоров'я, Варвара. Що за здравствуйте? Або бажаю здоров'я. Що там в садочку, ти переспала чи що? Так, Санок, не кушпили, бо тут і так пильно. Ну розповідайте, що ви, як ви?
Василь Блася.
О, я тут таке знайшов.
Що?
Та, щас покажу.
Да.
А що?
Прям зацікавило. Ну так злазь, показуй скоріше.
І ми...
Добре, щас злазю. Так що, друзі, а як, а там в мене драбина стоїть.
А як звати?
Так що, друзі, той куточок я розбомбив, де були самі такі цікаві ніштячки, да? В цілому вже тут нічого і бомбить. Е, вся глина збита.
І що ж ти, папа, знайшов тут?
Зараз покажу тобі, що я знайшов. Тобі сподобається.
А що там дірки на отих бутилках?
Та що, які дирки? Та нема там дирок. На бутилках.
Папа, хто твою бутилку соната включив?
Да, я брав.
А чого? А чого?
Воду пив. Так, друзі, буду злазити. Бачите, як тут потрібно обережно, обережно е, пересуватися, тому що можна один хибний крок, і ти вже отам на долівці серед того от безладу. Так що, друзі, не відволікайте мене, будь ласка. Що ти казала, доць?
Достав мене це хоче.
Достав тебе цей хутір?
Угу.
Чого?
Тож я не хочу на нього.
Так ти ж не, жи, не житимеш тут. Це ж музей наш буде, майбутній.
Я не хочу тут.
Не хочеш тут час свій проводити? Ну.
Навігатор збився. В магазин.
А, потрібно було в магазин зайти, да, донечка? Так ти з цього і починай, що мама тебе не повела в магазин.
Казала, на обратному путі ми зайдемо.
Ти що, що мама каже? Назад ітимем, зайдемо в магазин.
Я чого?
А, ну добре.
А що ти пока покажеш нам? Що?
Ось, знайшов тут монети.
Які древні?
Та не такі.
Древні?
Ось. Бачите, всі газетки. Ось значки тут, монети. Так що, друзі, е, що вам хочу сказати?
А де вони?
На цій прекрасній ноті зараз будемо е, йти додому. Бачите, по мене моя молодь прийшла. Будемо з вами е, прощатись, так?
Да.
Мене трошки познімає мама. Так що, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна, друзі.
Пока.
Е, наші знахідки сто відсотків будуть в наступному відео.
Марія.
Зараз ми в колекцію додамо те, що ми сьогодні знайшли, і об'ємним таким матеріалом воно вийде в наступному відео. Так що чекай, чекайте, друзі, і все буде добре. Всім добра.